Тобто людство перебуває за 90 секунд за півтори хвилини від катастрофи від 2023 року. Це фактично найближчий час до кінця світу в історії існування такого годинника. Утім, вчені застерігають залишити стрілки годинника на минулорічній позначці не свідчить про те, що світ стабільний. Навпаки, урядам і громадам в усьому світі необхідно терміново діяти. І така близькість до кінця світу обумовлена різними глобальними загрозами. О, серед них це, звісно, війна в Україні, це погіршення ситуації щодо скорочення ядерних озброєнь, кліматична криза, і криза і штучний інтелект, про який так багато ми вже говорили і сьогодні, і згадуємо повсякчас. Але хто і як вирішує, куди ці стрілки годинника переводити? Історія годинника судного дня налічує понад сім десятиліть. Проєкт був створений 1947 року фахівцями Чикаського університету як символ ядерного. Ної загрози управління годинником перебуває у руках групи експертів, до якої входять лауреати Нобелівської премії та видатні учені. І спочатку в 47-му році стрілки годинника показували 23 годину і 53 хвилини тобто 7 хвилин до судного дня і 7 хвилин до ядерної війни. Але положення стрілок годинника судного дня змінюється за результатами наукових відкриттів щороку і, звісно, під впливом глобальних подій. А це рішення політиків це екологічні катастрофи і технологічні прориви. Усе це разом узяти і впливає на рух годинника судного дня за всю історію його стрілки рухалися що цікаво в обидва боки то наближаючись, то віддаляючись від ядерної катастрофи. Але починаючи з 2012 року, стрілки неухильно зміщуються у бік несприятливого сценарію, тобто все ближче та ближче до півночі